Знайомство з казкою. Пригоди Незнайка. Як Незнайко катався на газованому автомобілі, написав Микола Носов. Механік Гвинтик і його помічник Шпунтик були дуже хороші майстри. Вони були схожі один на одного, тільки Гвинтик був вищенький, а Шпунтик трішечки нижчий на зріст. Обоє ходили вони в шкіряних куртках. З кишень їхніх курток завжди стирчали гайкові ключі, обценьки, терпуги та інші залізні інструменти. Коли б куртки були не шкіряні, то кишені давно б відірвалися б уже. А картузи на них були шкіряні із окулярами-консервами. Ці окуляри вони й одягали під час роботи, щоб не запорошити очей. Гвинтик і Шпунтик цілими днями сиділи у своїй майстерні і лагодили примуси, каструлі, чайники, сковорідки. А коли нічого було лагодити, робили триколісні велосипеди і самокати для коротульок. Одного разу Гвинтик і Шпунтик нікому нічого не сказали, зачинились у своїй майстерні і стали щось майструвати. Цілий місяць вони пиляли, стругали, клепали, паяли і нікому нічого не показували. А коли місяць минув, то виявилося, що вони зробили автомобіль. Цей автомобіль працював на газованій воді з сиропом. Посеред машини було приладнано сидіння для водія, а перед ним був бак із газованою водою. Газ із бака е, проходив по трубці в мідний циліндр і рухав залізний поршень. Залізний поршень під тиском газу рухався то туди, то сюди і крутив колеса. Зверху над сидінням було прироблено банку з сиропом. Сироп по трубці протікав у бак і служив для змащування механізму. Такі газовані автомобілі були дуже поширені серед коротульок, але в автомобілі, що його сконструювали Гвинтик і Шпунтик, було одне дуже важливе вдосконалення. Збоку до бака була прироблена гумова трубка з краником для того, щоб можна було попити газованої води на ходу, не зупиняючи машини. Поспішайко навчився керувати цим автомобілем. І якщо кому-небудь е, хотілося покататись, Поспішайко катав і нікому не відмовляв. Найбільше любив кататись на автомобілі Сиропчик, бо під час поїздки він мог досхочу пити газованої води з сиропом. Незнайко теж дуже любив кататись на автомобілі, і Поспішайко часто його катав. Але Незнайкові захотілося самому навчитися водити автомобіль, і він став просити Поспішайка: «Ну дай мені поїздити на автомобілі, я теж хочу навчитися керувати». «Ну ти не зумієш, – сказав Поспішайко, – це ж тобі машина, тут розуміти треба». «А що тут розуміти?» – відповів Незнайко. «Я бачив, як ти керуєш, смикай за ручки та крути кермо. Все просто».
Це тільки здається, що просто, але насправді важко. Ти й сам уб'єшся і машину розіб'єш. Ну, гаразд, Поспішайку, образився Незнайко. Попросиш ти в мене що-небудь, я теж тобі не дам. І одного разу, коли Поспішайка не було вдома, Незнайка заліз в автомобіль, що стояв на подвір'ї, і ну смикати за підйоми і натискувати на педалі. Спочатку в нього нічого не виходило, потім машина раптом заторохтіла і поїхала. Коротульки побачили це у вікно і повибігали на двір. «Що ти робиш?» – закричали вони. «Уб'єшся!» «Не вб'юся!» – відповів Незнайко і тут же наїхав на собачу будку, що стояла посеред двору. Трах-тарарах! І будка розлетілась на тріски. Добре, що Булька встиг вискочити з будки, а то Незнайко і його задавив би. «От бачиш, що ти наробив?» – закричав Знайко. «Зупинись зараз же!» Незнайко злякався, хотів зупинити машину і смикнув за якусь ручку. Та машина замість того, щоб зупинитися, поїхала ще швидше і налетіла на альтанку. Трах-тарарах! Альтанка розпалась на шматочки. Незнайка з ніг до голови засипала трісками. Однією дошкою дістала по спині, другою тріснула по потилиці. Незнайко вхопився рукою за кермо і давай крутити. Автомобіль гасає по двору, а Незнайко кричить на всю гарлянку: «Братці, відчиніть швидше ворота, а то я тут все перетрощу». Коротульки відчинили ворота. Незнайка виїхав зі двору і помчав вулицею. Почувши гамір, з усіх дворів повибігали коротульки. «Бережись!» – кричав Незнайко і мчав уперед. Знайко, якось Будько, Гвинтик, лікар Пілюлька та інші коротульки бігли за ним, але де там, вони не могли його наздогнати. Незнайко кружляв по всьому місту і не знав, як зупинити машину. І зрештою автомобіль домчав до річки, упав з кручі і перекидом покотився униз. Незнайко випав із машини і лежав на березі, а газована машина впала в річку і потонула. Знайко, якось Будько, Гвинтик і лікар Пілюлька підхопили Незнайка і понесли його додому. Всі думали, що він уже мертвий. Вдома його поклали в ліжко, і лише тут Незнайко розплющив очі, він оглянувся довкола і спитав: «Братці, я ще живий?» «Живий, живий», – відповів лікар Пілюлька, – «тільки лежи, прошу тебе, мені треба тебе оглянути».
Він роздягнув Незнайка і оглянув, потім сказав: "Дивно, всі кістки цілі, тільки синяки є і декілька скіпок". "Та, то я за дошку спиною зачепився", сказав Незнайко. "Доведеться витягати скіпки", похитав головою Пілюлька. "А це боляче?" злякався Незнайко. "Ані трошки, я зараз тобі найбільшу витягну". "Ой!" заверещав Незнайка. "Ай-яй-яй!" "Що, ти хіба болить?" здивувався Пілюлька. "Ще й як болить? Ну, потерпи, потерпи, це тобі тільки так здається". "Ні, не здається. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Ну чого ж то ти так кричиш, на те, наче я тебе ріжу? Я ж тебе не ріжу. Болить! Сам казав, що не болітиме, а тепер болить. Ну тихіше, тихіше, ще одну скіпку треба витягти. Ой, не треба, не треба, краще я із скіпкою буду. Не, ме, не можна, наривати почне. Ой-ой-ой, ну вже все. Тепер треба тільки йодом помазати. А, а, а це боляче? Ні, йодом не боляче, лежи спокійно. А, не галасуй, не галасуй. На машині кататись любиш, а потерпіти трішки ти не любиш. Ой, пече як! Попече й перестане. Зараз я тобі градусник поставлю. Ой, не треба градусника, не треба. А чому? Буде боліти. Та від градусника не болить. Ти все кажеш, не болить, не болить, а потім болить. От ти чудний. Та хіба ж я тобі ніколи градусника не ставив? Ніколи. Ну, ось тепер сам побачиш, що це не боляче, сказав Пілюлька і пішов по градусник. Незнайко схопився з ліжка, вистрибнув у відчинене вікно і втік до свого приятеля Гунька. Лікар Пілюлька повернувся з градусником, дивиться, а Незнайка вже нема. От і лікуй такого хворого, пробурчав Пілюлька. Його лікуєш, лікуєш, а він вистрибне у віконце і втече. Ну, куди це годиться? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Сподобалась казочка? Так, а тепер спробуй відповісти на питання. Хто написав казочку про Незнайка? Так, казочку написав Микола Носов. Тепер наступне питання. Хто змайстрував чудо-автомобіль? Чудо-автомобіль змайстрували Гвинтик та Шпунтик. Що було незвичного в автомобілі та чим його заправляли?
Автомобіль заправляли газованою водою, а з баку була гумова трубка, з якою можна було під час руху попити водички. Чи дозволили Незнайкові керувати автомобілем? Чому? Незнайкові не дозволили керувати автомобілем, бо він не вмів цього робити. Що ж накоїв Незнайко? Чи можна було так робити? Чому? Так, Незнайко розбив собачу будку, альтанку та врешті-решт автомобіль потонув у річці. Так не можна було вчиняти, тому що він не вмів керувати автомобілем, і це була загроза його життю. Ти справжній молодець!